Доброго дня. Ось доїхала така машинка цікава. Ціленька, охайна. В сірому графіті кольорі з чорним комбінований. Капот чорний, а вся графітова така. І дах чорний. На таких небазових дисках. Із цікавого тут великий екран, то що може бути меншим. Тут є із дуже цікавого, тут відкривна панорама. Так це виглядає. Швидкий порт зарядки C C S Combo два, можна за двадцять хвилин зарядити машинку і поїхати далі собі. Це двадцять два кіловати батарейка, сто кілометрів запас зимою і сто тридцять, сто сорок, сто п'ятдесят може запас влітку, хто як їздить. На кожен день свої справи возить. Отак це виглядає в салончику. Зробили хімчисточку. Все підготували. Є другий комплект коліс, до речі. І ви ж знаєте, як тут відкривається задній ряд. Дуже цікаво. По наявності у нас з такої комплектації двадцять два кіловати є ще така машинка в сріблястому кольорі. На іншому майданчику, на іншому виставковому там є у нас місце на Чапаєвці, є біла. А з тридцять третіх батарейок це вже тридцять три кіловати, це вже двісті п'ятдесят. Зараз двісті, літом двісті п'ятдесят, двісті сімдесят, отакі дві красуні є. Оце взагалі максимальна-максимальна. Тут Harman Kardon, тут теж відкривна панорама, коричнева шкіра, підігріви, великий екран, камера. А, до речі, в цій, в цьому авто теж є камера. Отут вона живе, ось вона. До речі, ось контакт, поки ми тут. Авто обслужене, авто підготовлене до експлуатації. В комплекті є другий комплект коліс, є зарядки, килимки, ну все як треба. Сів, поїхав кожен день. У нас автосалон електромобілів, місто Київ, Павла Усенка вісім, шістдесят авто, авто по наявності, різних-різних, від п'яти тисяч умовних одиниць до краю. Так що отаку красуню можна буде, як я кажу, сьогодні число у нас вже сімнадцяте січня, для того, щоб ви розуміли, коли це авто приїхало. Ну, гарного дня, бережіть себе, слава Україні. Ще раз контакт, звертайтесь. І, до речі, нагадую, що це останній рік пільгової електрифікації наших родин, українців, тому що з вже менше, ніж через рік, повертається П Д В, це вже в законі прописано, це вже не шутки, це вже точно буде і мито, і П Д В, і пенсійний збор при оформленні. Так що гарного дня, бережіть себе, звертайтесь.